Дорогі глядачі сімейного бюджету, хочу з вами порадитись на рахунок активних ETF фондів. Ось в мене такий гайд to ETF від JP Morgan. Я сьогодні говорив з їхніми представниками. JP Morgan одні з лідерів якраз в активному менеджменті. Можливо, ви навіть чули про їх фонди там JEPI, GEPQ на NASDAQ, на S&P 500. І в цілому більше трильйону вже в активних ETF фондах, тому, можливо, нам на сімейному бюджеті пора з ними ближче знайомитись. Хоча на каналі було багато відео саме для пасивних інвесторів. Трішки ми говорили про фактори, там dividend, quality, growth value. Але активна стратегія, вона може абсолютно себе вести по-різному, ніж ринок, може давати більше дохідності. І я був здивований, до речі, що в сфері fixed income, облігацій, активні менеджери дуже часто обганяють індекс, особливо якщо брати ось цей Bloomberg US Aggregate, та основі якого будується, наприклад, Broad, широкий індекс. Тому в нас є з вами в певних моментах outperformance, в нас є з вами імена як JP Morgan, Fidelity, BlackRock, а також компанії Avantis та Dimensional. Dimensional, і, до речі, дуже сильні фонди якраз на міжнародні акції, і просто широкий ринок, і фактор value. А в Avantis є дуже великий фонд на Emerging Markets, тому напишіть в коментарях так, якщо ви вважаєте, що вже час <laughs> активних ETF на каналі прийшов. Ні, якщо ви вважаєте, що це там якийсь розважальний контент, але багато такого не потрібно. Ну, якщо у вас є розлога думка, буду вдячний, якщо ви її детальніше напишете в коментарях. А що ще цікавого в активному менеджменті? Якщо раніше там різні квантові стратегії чи стратегії зіркових менеджерів Wall Street коштували там 2 плюс 20, така комісія хедж-фонду, то зараз ті фонди, які я дивлюсь, вже згаданий JP Morgan, і PIMCO, і Dimensional, це все-таки діапазон там 0,2, 0,5, ну іноді 0,6% в рік. І це, повірте, для активного менеджменту великий прорив, ось така нормалізація комісій. Тому буду вдячний, як завжди, за ваші лайки, за рекомендації сімейного бюджету друзям. Напишіть в коментарях вашу думку про активні ETF.